Вітаю. І ми кажемо, в нас ребрейдинг. Та ні, давай, включай.
Брей- Бредінг.
Бред, Бред Піт, блядь, у нас.
У нас какой-то бредінг.
У нас Бред Піт. Люди, всіх вітаємо.
<laughs> Люди.
Люди, люди, їх мільярди, їх. Так, давай. Все, люди, ми плачемо, тому що ми переїхали, від радості плачемо. На Велику Кільцеву чотири А. Якась е, людина написала Ю, тому що їй по...
Тому що їй сказав директор так написати.
Їй сказав, але в нас адреса чотири А. Біля нас там е, шпалери Раш, і можна доїхати до нас.
Ти, ти, ти знаєш, що таке командна робота, Руслан?
Та не перебивай мене.
Це коли ос- ос- оставляють немножечко для команди.
Заходимо вам, заходимо, заходимо і заходимо і показуємо, що у нас тут. Е, Дивіться, тут у нас мало що розставлено, але ми зараз все підготовлюємо, розставляємо меблі. В принципі, до нас можна завітати. Ми працюємо в нашому штатному режимі. Понеділок, субота, е, понеділок, п'ятниця з дев'ятої по вісімнадцяту, субота з десятої по четверту годину. Знаходимося ще раз за адресою Велика Кільцева чотири А. Тут у нас столи, розставлені столи. Оля далі покаже, що у нас ще розставлено.
Ні.
Да, давай, показуй.
Сьогодні твій зоряний час, давай.
Е, та покажи, покажи будку охоронця.
Я потім запишу.
Е, дивіться, тут у нас написано, що знаходиться на першому поверсі. Тут у нас столи, шафи, е, тумби, сейфи, металеві шафи і техніка. Сюди будемо, дивіться, тут у нас є столи з шухлядами, є звичайні столи.
Техніка.
Розставлено небагато, але якщо хочете багато, зберемо потім. Тут в нас лежать, стоять, точніше, столи з підйомним механізмом, вони у нас на палетах розставлено.
І покажи тумби, Руслан, блін, що ти показуєш там у нас в мішках?
Та, тут, дивіться, тут у нас, тут, тут, тут в нас трохи тумб проставлено, буде більше. Зараз ми трохи розставили, щоб ви могли пройтися, хоч щось собі обрати, вибрати і придбати. Далі в нас тут трохи покраще, тут вже в нас більше тумб стоїть, можете подивитися. Чотири моделі зараз тумб тут стоїть, але буде більше. Шафи, будь ласка, можете подивитися, є шафи.
Де дівся ентузіазм, я не зрозуміла.
Та ти ж, ти його вбила. Якщо ви хочете собі придбати сейфа, придбати металеву шафу, будь ласка, приїжджайте, вже можете вибирати. Можна обрати металевий шаф, у нас он там ще попривозили, тому, в принципі, дуже багато. Пішіть на другий поверх, вам покажемо, що в нас є. Оля нам розкаже, що на другому поверсі у нас знаходиться.
Ти чого, чого? Давай, іди ти, іди.
В нас шафи зараз приїжджають, вивантажують хороші шафи. І отак. Пом-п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 ом. Так, ну і ми прийшли, в принципі, на другий поверх. Тут в нас вже побільше меблюв, меблюв побільше. Тут у нас є крісла різних видів, також є стільчики, крісла, лофтові столи БУ, столи з підйомним механізмом, меблі нашого власного виробництва, стільці, шафи, тумби, все що завгодно. Кому потрібно, чекаємо вас у нас на Великій Кільцевій чотири А. Добав що.
Друзі, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на наш телеграм та приходьте до нас в гості. І вибачте за Руслана. <laughs>